Війна – це жахлива трагедія, яка доторкнулася до кожного українця. Але у цій темряві ми бачимо світло завдяки нашим захисникам та захисницям, які мужньо боронять нашу Україну.
Наш борг перед ними не оплачений. Ми винні їм, вони віддали своє життя за нас. Ми схиляємо голову у скорботі та безмежній шані.
Я перед вами стану на коліна з одвічним болем і у каятті. Кровить, як свіжа рана та провина, що я чогось не встигла у житті.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Коли осінь вкриває землю жовтими листями, українці визначають День Пресвятої Богородиці. А ще День українського козацтва, а ще День захисників і захисниць України. Бо саме Пресвята Богородиця є заступницею українських козаків та воїнів.
Земний уклін вам, наші герої, та щира подяка за можливість прокидатися кожного ранку. Ви – герої нашого часу, ви – наші кумири.
Будьте здоровими, нехай вас береже Господь і янголи-охоронці, а Пресвята Богородиця покриває вас своїм покровом від будь-якого лиха.
Спасибі вам, захисники вітчизни, усі, хто землю рідну боронить. В боргу ми перед вами аж до тризни, хай Матір Божа вас хранить.
Солдате, воїн-захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою.
За те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю. За те, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю.
За те, що нині кожний день і кожної хвилини ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Але війна не має статі, дедалі більше жінок приєднуються до лав ЗСУ. Колись тендітні жіночі плечі вже стали символом мужності і відважності.
Королева кришталева ходить у броні, королева з міста Лева зараз на війні. Комусь квіти, в когось свято і життя без меж, а вона із автоматом в вихорі пожеж.
Промінь сонця вересневий в погляді завис. Зглянься, горда королево, чуєш, відізвись. Ти ж бо зовсім не сталева на отій війні, королево кришталева, подзвони мені.
Рвуться сутінки свинцеві, ворог на посів, відчайдушній королеві не до ніжних слів, не минути болю втрати у найважчі дні, не питають у солдата, як то на війні. Промінь сонця вересневий, телефон мовчить, кришталева королева після бою спить. Слава Україні! Слава героям! Повертайтесь живими!
Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.